Вітаю, друзі! Ви завітали на канал Сад Мрій, канал про вишивку та творчість. Мене звати Оксана. В цьому відео я хочу вам розповісти про мої покупочки, які я нещодавно отримала від Таїсії з Італії. Назбиралась там покупочок десь за півроку, і ось сьогодні я отримала посилочку і хочу з вами пороздивлятися ці наборчики. Також в мене придбано 3 журнали, і Таїсія мені ще подарувала подаруночок якраз до Миколайчика. Буде цікава фігурка, декор. Тож запрошую вас до перегляду. А спершу ще хочу вам розповісти ось про мій куточок, де я знімаю відео. Це робочий стол. Я його ось тут прикрасила своїми вишивками від Mill Hill. Ось ви бачите, вишивка гараж. Потім з цієї сторони ось чарівний будиночок, хатинка в лісі. Також наш кадр буде прикрашати ось чудовий свічничок, їжачок ось такий. Ось така фігурка їжачка, розфарбована вручну. Це з гіпсу виліплено і прикрашено трояндами, гарбузиками, листочками, прянощами, мухоморчиком. Ця свічечка дуже ароматна і такий приємний аромат на всю кімнату. Я її ще не запалювала, хочу поки що помилуватись ось такою красою. Так, це так. Потім ось такий у мене мухоморчик, гномик, грибочок. Також скринька від чарівної країни я вишивала. Ось такі трояндочки. Також ось моя розмальовка. Я розмальовую для настрою, антистрес, така розмальовка, веселі кольори. Так, тож давайте подивимося, які наборчики я отримала. Так, розпочнемо. А також хочу сказати, ось ще влітку Я донати роблю. Мій син служить в прикордонній службі на Донеччині, виконує свої обов'язки. І ось вони за донат, був у них такий розіграш, пам'ятний подаруночок. Мені ось мій донат виграв, і мені надіслали ось таку чудову ручку. Вона гарно пише з їхнім логотипом їхнього підрозділу безпілотних систем. Ось Фенікс. Це пам'ятний такий подаруночок. От. Так, ну, давайте розпочнемо. Спершу ось у мене такий наборчик. Це така індичка осіння, в неї капелюшок пришивний. Також на ній ось на капелюшку квіточка. Робиться ось такий чудовий бант. Ось трежерс, така квіточка, вона повернулась, її не видно. Ось цієї серії у мене вишита ось оця відьмочка на мітлі. Це з перевипуску. А це наборчик 2004 року. Старенький, вінтажний. Ось такий наборчик є. Також ось такий зайчик великодній, така морквинка, як візочок, і всередині зайчик їде. Це така брошка пін, бісерок, ниточка, вишивати потрібно на папері. Буде така брошечка. Так, потім ось таке курчатко з візочком і з квітами. Ось набір 1993 року. Це теж, бачите, брошечка, бісерок, ниточка. Теж буду такий наборчик вишивати. Так, ось ще ось такий гарбузик, скибочка гарбуза. Ой, кавуна. Щось я про гарбузи згадала. Набор 1994 року. Так, така табличка, де продають гарбузики. Так, це магнітик такий. Наступний ось такий. Це набір 95-го року. Такі пташині будиночки. Яскраві, тут он квіти робляться з петельками бісерні, об'ємні будуть. Ось такі гарні ниточки, бісерок.
І шпилька для брошка. Так. Потім у мене ось такий ще будиночок для пташечки. Соняхи, тин і пташечка керамічна. Ось вона там є, тільки спинкою до нас повернулася. Ось такий чудовий набір. Так, потім ось така киця, гарненька. В неї віночок з квітів, вусика. Гарно, ось такі гарненькі ніжні кольори бісеринок. Ось такий котик. Потім ось такий гарненький ведмедик, дівчинка в капелюсі з квітами. Тут потрібно вишивати і ниточками, і бісером, і об'ємний бантик цього ведмедика. Ось які гарні кольори бісеру. Чудовий набірчик. Потім ось з весняної серії ще ось така зайка, великодня зайка. В неї квіточки гарні. Ось такий бісер ніжний. Це все треба вишивати бісером. Так, також ось є такі гарні полунички, чудові полунички, об'ємні квіти. Ось такий бісер. Все в наборі. Також ось така лієчка. Тут квіти, он які гарні. Серце буде вишиватися. Цікаво. Ось такі чудові бісеринки. Так, і ось такий ведмедик з корабликом. У нього ще ось така паличка, вітерець. І капелюшок у нього, бачите, з таким балабончиком. Ось трежерси є, сердечко, біконус, гарні ниточки, бісер. Ось тут з цієї серії мені всі подобаються. На жаль, в мене є тільки ось цей зайчик. Ось такий. Ще такий ведмедик. Так, це з наборчиків усе, що я придбала у Таїсії. Також я придбала ось такий трежерс бабка. Дуже гарна, вона така велика.
Сподобалась мені, я її придбала. І також Таїсія мені подарувала ось такого сантика. Гарненький такий. У нього ось мішечок з шишечкою, паличка, окуляри. Це як іграшка новорічна, можна її на ялинку повісити. Ось, дякую дуже, Таїсія, за такий чудовий подаруночок. Ось це такий Санта. І також мені Таїсія подарувала ось такий журнал. Ой, тут різні схеми є для вишивки. Зайчик такий великодній, яблучко. От. Теж буду вишивати. Ось який гарний зайчик з барабаном. Ось квіти троянди. Дуже дякую, Таїсія, за подаруночок. Також я придбала от, ще декілька журналів. Ось такий журнал з ведмедиками. Ось так він називається. От. Мені сподобалась ведмежатка. Тут різні дизайни дуже гарні є. Ось і такий. Ось такі ведмедики. Ось. Ще ось оцей теж мені подобається. Така вишивка. Так, потім ось такий журнал придбала. Тут ось котик з корзинкою з овочами. В цьому журналі також є ведмедики. Ось так трошки полистаю. Ось мені оці кошики сподобалися з яблуками і з цибулею. Ось оці ведмедики мені сподобались. І ось теж гарний такий овочі, супова кастрюлька. І ось котик. Такий журнальчик. І ще ось такий вінтажний журнал. Італійський, ось так називається. Тут янголи, санти є. І мені сподобався ось ця композиція, ці іграшки. Такі от різдвяні.
В колекцію собі таки придбала журнальчик. Тут є викрійки, ой, викрійки схеми. Треба їх роздрукувати, перексерити, бо вони дуже великі на одному листочку. Ось який Санта гарний. Ну так, журнал для натхнення. Мені подобається роздивлятися журнали. Ось будиночок. Ось такі карусельні коники, закладочки для книжок. Тут багато різних дизайнів, тож буду роздивлятись та надихатись на творчість. Сподіваюсь, що колись щось ще й вишию з цього журнала. Також мою колекцію Mill Hill поповнила ще ось такі наборчики. Ці набори я придбала в рукодільному сундучку. Це ось такий віночок осінній. Ось такі гарні ниточки, листочок. Цей наборчик я хочу ще встигнути у листопаді вишити. Також ось парочку ось таких скелетиків придбала. Такі смішні. Теж буду їх вишивати. Ось такі гарні бісеринки. Тут ще стеклярус є для кісточок, ніжок та ручок. Такі магнітики. Так, потім з рук на розхомячці я придбала вінтажні ще ось такі набори з янголами. Дуже вони мені подобаються. Ну, і в мене їх тільки 5. От. Ну, дуже радію, що я їх придбала. Ось такий янгол. Тут ниточка, стрічка, бісер. Потім ось такий пришивний елемент тут є, золотий такий. Сердечко, мабуть, золоте. Ось так. Потім ось такий з червоним бантиком. 2000 рік випуску. Ось який гарний бісер різдвяний. Так, ось такий.
Гарненький. Теж он бісерок, ниточка, два листочка перфорованого паперу. Тут навіть в цьому наборі є такий органайзер для ниточок. Так, і ще ось п'ятий, ось такий з блакитною стрічечкою. Такий янголятко. Ось. Мені подобаються такі набори, теж буду їх вишивати. Ну, на цьому мої всі покупочки, мої придбання, які поповнили мою рукодільну скриню, наборчики Mill Hill. Також дякую за подарунок Таїсії, що подарувала мені такого чудового сантика. Буду прикрашати свій рукодільний куточок такою фігуркою. Дякую всім, друзі, за вашу увагу, що ви подивилися відео. Такі коротенькі за мої покупочки, але мені хотілося з вами поділитися радістю, своїм придбанням, таким чудовими наборами, які я буду вишивати. Дякую, друзі, за увагу. Всього вам найкращого. Бувайте! До зустрічі!